Унікальні ікони, що мають свою історію. До Рівненського обласного краєзнавчого музею повернули 6 унікальних ікон 17-18 століть. Йдеться про такі образи: Микола Чудотворець, Покрова, Христос над чашею, Богородиця з дитям, Богородиця та Святий Миколай. Як зазначає старший науковий співробітник музею Віктор Луц, ці образи унікальні, бо майже не збереглися в храмах в первинному вигляді.
Всі ікони, по суті, унікальні, особливо старі. Це не шаблонні речі, не виходять вони з-під станка. І кожна ікона – це індивідуальний твір іконописця. Багато ікон з часом втрачають свій вигляд, різні події є, де руйнації, де недбалість людини, де війна. Коли ікони повертаються в церкву, ми часто маємо такі свідчення, люди або їх домальовують, або перемальовують, або прикрашають. І вся та реставрація, вона втрачається, і втрачається та документальність.
Найдавніші ікони – це передусім збереження культурної цінності українського народу. Директорка Рівненського краєзнавчого музею Алла Жишкевич каже, якби не війна, унікальні експонати були б доступні для огляду поціновувачам старовинного іконопису.
Початком повномасштабного вторгнення ми закрили експозиції з іконами, тому що це одне з найдорожчих, що музей має. Ми можемо сміливо пишатися серед всіх музеїв, нехай це невелике зібрання ікон із сакрального мистецтва, але це одні з найдавніших ікон. Поки експозиція не буде працювати, як тільки з'являться найбезпечніші умови, ми з радістю представимо і мешканцям Рівного, і області, всієї України те, чим ми пишаємося.
Робота над відновленням ікон сакрального мистецтва тривала 5 років. Як стверджує науковий співробітник музею Віктор Луц, процес досить тривалий та клопіткий.
Вони тривалий час були на реставрації, декілька років. Процес це непростий, тому що доводиться буквально по сантиметру знімати забруднення, інколи взагалі розчищають ікони, і старе зображення зникає, і під ними бачимо зовсім інше, нове. І для музею це є ще одна така можливість побачити якусь нову сторінку з історії іконопису.
До слова, стародавні ікони віднайшли у 70-80-х роках минулого століття у храмах Рівненщини. Раніше вони ніколи не експонувалися, бо були в пошкодженому стані. Сніжана Твардовська та Денис Коломис, телеканал ITV media group.